Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Як ти можеш знати, 4 липня, вже зовсім незабаром, стартує злиття на вожака Шайка, а паралельно із ним ми будемо фармити якісь підземелля, тобто всі підземелля будемо фармити, і там буде у нас покращений дроп певних артефактів. Давай швиденько пробіжимось по кожному підземеллю і дізнаємось, які ж будуть артефакти у нас там випадати. Отже, погнали. 4 липня у нас буде голем. Заходимо до голема, саме з нього ми будемо починати робити злиття. Напиши в коментарях, чи робити розбір злиття, що і коли фармити, чи очікуєш ти цього відосика. 4 липня буде X2 на сет прокляття із голема. Сет прокляття — це один із топових сетів, я би сказав, ось цих три сети, це зараз три топових сети саме з голема. Прокляття дуже зараз потрібне на гідрі, і так, воно туди дуже гарно заходить. Йдемо далі. Далі у нас 7 липня буде лавовий лицар. Заходимо до нього, і під лавового лицаря буде X2 на сети жорстокості. Це саме ті сети, в які ми хочемо одягати своїх ДД на аренку або ДД на гідру. Тобто один із самих корисних для ДД сетів. Йдемо далі. Далі, якщо не помиляюсь, у нас буде дракончик. Дракончик у нас стартує 11 липня, і з дракона буде X2 на сети швидкості. Сети швидкості — це, напевно, саме більше сетів. Нам їх потрібно, тому що на кожного героя хочеться хоча б один та й сет швидкості одягнути. Сетів швидкості саме більше у нас в грі на наших героях і один із самих популярних сетів. Далі у нас буде Павучиха. Павучиха стартує 14 липня, і тут буде X2 на дроп атрибутів біжутерії на фракцію орків. Це ще не всі новини на сьогодні, адже 4 липня, друзі, буде гарант. Буде гарант на одного героя чи героїню, я не впевнений, як правильно називати, з відступників, і це, друзі, Шемнат. Досить прикольний герой, я вам скажу, не часто його бачу, дуже рідко попадається на аренці, але, друзі, на гідрі бачив декілька скрінів, де він набивав досить і досить непогано. Давайте швиденько пробіжимось по навичках і озвучу вам коефіцієнти, які ось тут є в цього героя. Автоатака атакує одного ворога два рази, тут коефіцієнт 1,5 на кожен удар, тобто в сумі трійка. Це досить непогано і ще може при наявності точності може накласти зменшення захисту.
Це дуже круто. А2. Знімає з себе всі штрафи і передає їх на ціль. Потім атакує цю ціль три рази. Ти бачиш, перший удар збільшує тривалість всіх штрафів, другий удар зменшує тривалість всіх бонусів, і третій удар після атаки збільшує тривалість всіх бонусів на собі на один хід. Тут тройна атака і коефіцієнт, друзі, тут 1,8 на кожен ось цей удар. База атаки тут непогана, швидкість також непогана, все решта, в принципі, стандартно, як для ДД атаки. А3. А3 тут масовий, тут йде два удари. Перший удар усуває всі бонуси, другий удар ігнорує 20% захисту цілей. Тобто другим ударом трішки сильніше пробиває. Коефіцієнт тут на кожен удар складає 2,5. Ну, але другим ударом буде трішки сильніше пробивати за рахунок того, що ігнорує 20% захисту цілей. Цікава пасивна навичка. Збільшує власну точність на 10 за кожен бонус ворогів. В принципі, ця приписочка не дуже то і цікава на гідрі, того що інстантно, якщо ми захочемо цього героя брати на гідру, то ми відповідно і будемо розраховувати на те, що буде цей герой щось робити, якусь каку для гідри, то ми будемо давати цьому героєві точність. Ну і не особливо будемо на ось це розраховувати. Але є друга приписочка. Збільшує власну критичну шкоду на 5 за кожен штраф ворогів, максимум 100%. Як ми знаємо, у нас постійно на головах гідри дуже багацько штрафів, і за допомогою пасивки ми Шемнат збільшуємо критичну шкоду на 100%. Тобто це досить і досить прикольно виходить. І так Шемнат вміє набивати дамаг на гідрі. Тільки незрозуміло одне, чому саме Шемнат і чому зараз? Шемнат — це старий герой, давно його ввели в гру, ну більше року так точно, і не розумію, чому саме на нього гарант. Є новенькі герої, ось тут Гіат, наприклад, збоку, так? Є новіші герої, і які більш заходять в якісь режими, аніж Шемнат. Давайте швиденько подумаємо, кого би могли зробити, на кого би гарант. На Оторіона. Ну от я не беру Фіну і різних ось цих фракційних героїв, але Оторіон. Під нього б дуже багатько людей би відкривались. Під Шемнат, якби я мав навіть уламочки, я би не відкривався, того що, ну не знаю, не відкривався. Це не той герой, якого б я хотів от прям дуже і дуже отримати собі на аккаунт. Далі, священний орден, на кого б тут я, напевно, хотів би відкритися, новий Матіас. Не скажу, що він супер-супер топ, але це новий герой. Ну, дайте на Матіаса.
Ось, не знаю, по оціночках, що тут в нього. Оціночки вище середнього, але це новий герой. Навіщо давати гарант на старого, як є новіші герої, так? Йдемо до варварів. В принципі, в варварах тут все і так, і так цікаво. Якби на лучницю дали гарант, то це, я не знаю, там би <laughs> дуже багатько флари би заробили. З огрінів фактично тут нікого. Ну от, Куругара недавно всім роздавали, хто виграв турнір. Так, можна було би Гурптука, старенький герой, але зараз потрібен під трундопачки на гідру. З ящеролюдів Крокмар. Чудовий герой, так само може зайти на гідру і суперово там себе почувати. Некмотар, старенький герой, колись був на гаранті, але можна було би і другий раз дати. Тому що на гідра зараз сама актуальна, як на мене, ПВЕ, ну і в якійсь мірі ПВП режим, так, там обганяти супротивників. Разельварх, Сніктрак. Чому цих героїв просто не пододавати? Далі, з орків із нових тільки Джех, ну але він такий собі, і сумніваюся, щоб його добавили б, того що ніхто би не відкривався. З демонів, ну, з демонів я би хотів на двох героїв, це Ліліту і Принц Каймер, якби в мене вони були, ну але це старі герої, зрозуміло, що вони не такі актуальні. Несмертна Орда, старенький Машалет, я би відкривався однозначно, Бадель Казар однозначно би відкривався, два суперових герої. Темні ельфи, є ж та ж сама Маранікс, вона, мені здається, трішки пізніше була введена, або приблизно однаково із Шемнат, але досить недооцінена героїня. Єва не буду говорити, але після ребалансу вона заграла. Це старенька героїня, але вона заграла. З відступників ми вже говорили. З гномів, ймовірно, я би хотів побачити на Гофреда. От просто суперовий герой на аренку, я би на нього хотів побачити гарант. Не пам'ятаю, як він там роздавався, чи були на нього якісь активності, ну але Гофреда так, я би хотів собі на аккаунт отримати. Воїни Сутіні. Воїни Сутіні тут дуже цікаво. Гензін. Могли би Гензіна, це старий герой, могли би його додати, тому що він зараз став суперактуальний на швидкі команди на 10-ту хардлаву, так? Можливо, Мічінакі, але Мічінакі вже декілька разів роздавались і сумніваюся, що його би ще раз кудись в якусь активність добавили. І, друзі, духи лісу, ось тут я би хотів побачити Галкобара, Глейкада, суперовий дядько, просто бомба. Фірол на гідру, недооцінений дуже герой, в нього дуже сильна ось ця пасивна навичка, прям дуже-дуже сильна. І Подрика. Подрика вже також там роздавали, але чому б і ні, ще разочок.
Ось такі роздуми у мене на рахунок того, хто би міг бути на гаранті замість Шемнат, ну але розробники думають інакше і вони вибрали ось так. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемось вечірком на стрімчику або в наступному відосику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.